Салем. Зима 1691 року виявилась для місцевих жителів надто важкою. Неврожай, хвороби, втрата худоби і смерті дітей набожні люди пояснювали гнівом Божим. А у січні 1692 року у дочки і племінниці місцевого пастора Періса виявили симптоми невідомої хвороби. Тутешній лікар пояснював це впливом відьомства. Жителі Салема сприйняли таке припущення як цілком довершений факт. А вже у березні були затримані перші три жінки – місцева жебрачка, а також служниця і сусідка пастора. Невдовзі губернатор Салему Вільям Фіпс назначив судилище, де головним доказом проти звинувачених були лише твердження місцевих, що їм являвся дух звинувачених у подобі диявола. А вже 10 червня було повішено першу звинувачену. Після цього почалось полювання на відьом і низка смертей. Люди помирали через повішення і від тортур у в'язницях. Всі ці варварські переслідування вдалося припинити Інкрісу Матеру, який заявив, що нехай краще 10 відьом уникнуть покарання, ніж один невинний буде убитий. Всім привіт! Ви на каналі Beaver Games, і сьогодні у нас огляд на свіженьку локалізацію від видавництва Ігромаг настільну гру Салем. Тож зараз я, як завжди, познайомлю вас з її ігроладом, а у завершенні ми поговоримо про мої враження. А цей огляд виходить за підтримки видавництва Ігромаг, на сайті якого ви з легкістю можете придбати та передзамовити собі настілки на будь-який смак. Тут діє програма лояльності по знижкам, отримання бонусів за ваші коментарі, а також можливість запропонувати гру для локалізації. До речі, для вас також є приємний бонус у вигляді промокоду на 10% знижку для ваших замовлень. Посилання в описі. Настільна гра Салем – це гра від 4 до 12 гравців, де кожен учасник буде у ролі одного з реальних мешканців сумнозвісного міста Салем. Більшість гравців гратимуть за мирних мешканців, але дехто буде і відьмою. На початку гри оберіть одного найдосвідченішого гравця на роль оповісника. Оповісник буде оголошувати, коли гравцям слід закривати і розкривати очі під час фази ночі. Але якщо ви вже досвідчені гравці у цю гру, то можна обійтись і без оповісника, або й навіть скористатися безоплатним застосунком для цієї гри. А тепер трішки про те, що ж на вас чекає у цій грі. На початку гри перед кожним гравцем буде знаходитись по 5 карт судич до лілиць. Це якраз і є карти наших ролей. Тож ви можете бути відьмою або навпаки не відьмою, а також ви можете бути констеблем.
А так як перед нами буде по 5 карт, то не виключений і варіант, що у вас може бути навіть усі три ролі одночасно. Але карта відьми все ж має перевагу. Тож якщо вам дісталась карта відьми, то це і є ваша головна роль. Роль констебля дещо унікальна, адже констебль може бути як відьма, так і простим містяном. Далі перемішайте карти ратуші та роздайте по одній кожному гравцеві. Ці карти лежатимуть перед гравцями горілиць, а на них зображено якусь історичну особистість того часу, а також вашу особливу здібність персонажу. Стане в нагоді, якщо ви зачитаєте їх уголос, щоб усім гравцям це стало відомо. Перед початком усі гравці дивляться карти судищ перед собою і дізнаються свої ролі. Далі наступає фаза ночі, коли усі засинають, а відьми прокидаються і знайомляться між собою, а також підкладають одному з містян карту чорного кота. Тепер гравець з картою чорного кота ходитиме першим. У свій хід гравець з картою чорного кота може зробити одну дію з двох можливих. Це або витягнути дві карти з колоди Салему, або ж зіграти будь-яку кількість карт з руки. Загалом у грі є три типи карт, які ми можемо розіграти. Зелені – це карти з одноразовим ефектом, які скидаються після розіграшу. Зелені карти мають дуже різноманітні ефекти, які як і шкодять гравцям, на яких їх було розіграно, так і навпаки допомагають. Сині карти – це карти, які викладаються перед гравцем і мають якийсь постійний ефект. Позбавитись цих карт можна лише ефектами інших карт або якщо вас убито. А червоні карти – це карти звинувачень. Вони, як і сині, залишаються перед гравцем і мають накопичувальний ефект. Щойно вам висувають сьоме звинувачення, то гравець, який це зробив, може розкрити одну з п'яти карт судищ перед вами на свій вибір. Після цього карти звинувачень скидаються. І пам'ятайте, що усі карти можна розігрувати лише на інших гравців, але ніяк не на себе. Якщо під час звинувачень ви відкрили одну з карт судищ і це відьма, то вона помирає. А якщо ця карта не відьма чи констебель, то нічого не відбувається і гра продовжується. Якщо таким чином ви відкриваєте останню п'яту карту судища у гравця, то він помирає і зобов'язаний повідомити, чи він був відьмою. Адже він міг бути відьмою і без карти відьма. А все тому, що у колоді Салему є дві чорні карти. Це карта змови, яка замішана у колоді, і карта ночі, яку ми підкладаємо під низ колоди на початку гри. Тож щойно витягнуто карту змови, усі гравці вибирають та забирають собі одну карту судища, що лежить до лілиць у гравця ліворуч. І якщо це карта відьми, то вітаю, в команді відьом прибуло. Після змови гравці продовжують гру і хід відбувається за годинниковою стрілкою. А коли колода вичерпується і вийде карта ночі, то відьми намагатимуться вбити когось з гравців, і якраз тут вступає у гру гравець, що грає за констебля. Він бере фішку молотка і може врятувати одного з гравців. Але не забувайте, що констеблем може бути і відьма, яка навмисно може рятувати не того гравця і вводити вас в оману. Тож коли усі прокидаються, у кожного з гравців є можливість скинути одну з карт судища перед собою, щоб сповідатися і уникнути можливого убивства відьом.
Після цього усі дізнаються ім'я убитого, і якщо гравець, якого убито, не сповідався, або його не захистив гравець-констебель, то він вибуває з гри. Після цього колода карт оновлюється, і гра триває доти, доки одна з сторін не переможе. А щоб перемогти у грі, містяни повинні розкрити карту відьми. А відьми ж перемагають, якщо розкривається карта констебля, або усі містяни помирають чи стають відьмами. Ну що ж, а тепер кілька слів щодо моїх вражень від цієї гри. І перше, що хотілося б відмітити, це саме оформлення, компоненти і тема гри, тому що тут тема відкривається просто на всі 100%, і я особисто люблю ігри, де дуже тема дає атмосфери, і так як у нас усі персонажі – це справжні дієві історичні фігури, і усі ці люди існували, і загалом навіть у правилах є опис кожного персонажу, хто це, що це, що він робив, і це дозволить вам більше зануритись у атмосферу гри і знати саме цей відрізок історії про салемських відьом. Тому з темою тут попрацювали чудово, оформлення додає атмосфери неймовірно, а сама ця коробочка у вигляді книжки – це просто окреме естетичне, окреме задоволення. Тому з темою і атмосферою тут все на найвищому рівні. Якщо говорити про ігролад, то тут вже все набагато цікавіше, і якщо навіть порівнювати цю гру з грою Авалон, де ви загалом будете класти картку або успіх, або провал, то тут вже нам додали ігроладу, і ми будемо мати кожен на руках якісь карти, розігрувати дії і впливати на інших гравців. Також тут будуть і перемовини, і підозри, і вам потрібно буде відігравати у цій грі і намагатися, якщо ви будете грати там за відьму, від себе усі підозри відводити. Тобто з цим тут все також все в порядку. Єдиний недолік – це те, що у нас були такі партії, які досить швидко закінчувались, і загалом це залежало від того, що люди не дуже досвідчені у таких іграх, і <laughs> їх дуже швидко вичисляли, що вони саме грають за відьму. Тому ось така гра, ось такий огляд. Зверніть увагу на цю гру, тому що вона дійсно дуже цікава і вона відрізняється від усіх ігор на приховані ролі. Це однозначно щось нове, і я такого до цього не грав. Я знаю, що у цього видавця є серія з різних ігор, там є на тематику піратів, і, чесно кажучи, хотілося б побачити усі ці ігри українською, і будемо надіятися, що Ігромаг порадує нас цими локалізаціями. Тому на сьогодні у мене все, і <laughs> до наступних оглядів, і до наступних зустрічей. Па-па!